Повністю бездротові TWS навушники для гри до 12 годин. Чи, можливо, повнорозмірні бездротові, але з можливістю підключення через кабель. Або, можливо, ще потрібен потужний шумодав. Яку ігрову гарнітуру обереш саме ти? Давайте порівнювати разом. І ще не забудьте підписатись. Вітаю, ви на каналі MOYO, і сьогодні ми знімаємо ігрові гарнітури з лінійки Inzone від Sony. Inzone Buds, Inzone H5 і H9. Дві з них, до речі, новинки. Сподіваюсь, після цього ролику вам буде легше прийняти рішення, яка ж ігрова гарнітура потрібна саме вам. Давайте починати. Перш за все, варто сказати, що лінійка Inzone характеризується відмінною деталізацією звуку в іграх. Усі моделі обладнані технологією 360 Spatial Sound, що допомагає почути супротивників, навіть якщо вони знаходяться за перешкодами. Погодьтеся, це не абияка перевага, особливо в шутерах. До того ж, усі моделі можна персоналізувати і налаштувати під себе з спеціальним програмним забезпеченням Inzone Hub. Воно доступно для ПК. А ще можна зробити фото своїх вух за допомогою функції 360 Spatial Sound Personalizer у додатку для смартфонів і підлаштувати звучання конкретно під свою форму вух. Давайте розбиратись, яку ж модель варто обрати і чим вони відрізняються. Перше, що навіть неозброєним оком видно, це, звичайно ж, розміри і форм-фактор. Якщо у випадку Inzone H5 і H9 ми маємо накладні повнорозмірні навушники з вагою, відповідно, 260 і 330 грамів, то Inzone Buds – це компактні внутрішньоканальні навушники з вагою усього 6,5 грамів. 6,5 грамів. От з них і почнемо. Inzone Buds мають систему шумопоглинання, підключаються через донгл USB Type-C, що йде у кейсі. Підключаються до ПК чи PlayStation, а можна й навіть до смартфону. Звичайного Bluetooth з'єднання тут немає, але якщо ваш смартфон підтримує LE Audio, LE пишеться, то можна грати у мобільні ігри без затримок у цих навушниках. Працюють вони до 12 годин від акумулятора, плюс ще 12 годин додає кейс, тож, мені здається, більш ніж достатньо. Керування дотиками по навушниках, все це можна налаштувати через програмне забезпечення, а мікрофон має технологію на основі штучного інтелекту для розпізнавання голосу серед шумів і шумів серед голосу. Якщо ж говорити про повнорозмірні моделі, то тут також є очевидні відмінності. H5 вони менші і легші за H9, не мають підсвітки, оздоблені штучною шкірою, а у моделі H9 ну, більш преміальні, такі приємні на дотик матеріали. Ще одна значна відмінність – це наявність в H9 системи шумопоглинання та з'єднання Bluetooth. Тобто ви паралельно можете грати і приймати дзвінки з телефону. H5, у свою чергу, мають іншу фішку. Вони можуть підключатись як через донгл, така флешка, так би мовити, так і через кабель 3,5 мм, що йде у комплекті. І варто зазначити, що за бездротового з'єднання H5 будуть працювати до 28 годин, а H9 до 32 годин без включеної системи шумопоглинання. Ну а мікрофон в обох гарнітурах працює однаково. Для вимкнення просто потрібно його відкинути вгору. А коли хочете увімкнути, просто вниз опустили, і вас відмінно чутно, тому що, ну, ви, сподіваюсь, помітили, тут просто відстань до істочника звуку мінімальна. Тож, підсумуємо, для тих, хто бажає грати на максимум, рекомендуємо обирати Inzone H9, бо там є абсолютно все, що тільки для цього потрібно. Кому не потрібен шумодав і Bluetooth, сміливо беріть Inzone H5. А якщо шукаєте ще бюджетнішу модель, до речі, з цієї лінійки ще є дротова гарнітура Inzone H3, там просто кабель не знімний. Ну а для поціновувачів TWS навушників, тих, хто хоче іноді грати і на смартфоні без затримок, можете спробувати Inzone Buds. Ну і, звичайно ж, питання, як же обрати саме те, що потрібно саме вам. Параметрів дійсно для вибору достатньо, тому виділіть ті, які важливі саме для вас, і врахуйте усі плюси і мінуси. І не забувайте про зручну функцію порівняння різних моделей на сайті MOYO. Ось ми зараз показуємо вам, як це виглядає. Що ж, після особистого тестування цих моделей я би зупинився все ж таки на варіанті H9. По усіх параметрах ця модель мені особисто підходить більше всього. Тож напишіть нам в коментарях, які б навушники обрали саме ви. Або поділіться досвідом використання вже цих моделей. На цьому, друзі, все. Будемо прощатися, тому цілую плечі і до встречі. Слава Україні і до зустрічі на каналі MOYO.